А наступний наш сюжет про екзотичний талісман військових медиків. Це зелена мартишка на ім'я Зіна, з якою після відпустки повернувся водій батальйону. Як військове керівництво поставилося до такої улюблениці, знає наша Софія Москаленко.
Це антистрес, Зінка. <clears throat> Ну, я не знаю, це як талісманчик наш.
У в'язаній жилетці мавпочка перебирає лапками по бронежилету, перелазить на плече і спину. Від Олексія ані на крок.
Ну, як, ну, доця, да, доця. Це моя доця.
Живе Зіна разом з військовослужбовцями у медпункті. Лише на евакуації не їздить. Занадто великий стрес, пояснює її власник.
Ви ж розумієте, що таке евакуація. Скорость, це, блін, мат, це все, що угодно може трапитися. Ну, там животним нема що робити.
Військовий жартує, зелена мартишка і службову посаду має, талісман медпункту. Вона очікує військовослужбовців на базі. І це найкраща мотивація повернутися, каже Олексій.
Так вийшло, що у мене
Так вийшло, що в мене нікого нема, а я став сентиментальним до 50 років. Мені треба, щоб хтось мене чекав. Тоді я залишуся живим, повернуся. А як вона мене чекає, я не передам.
Він ховає обличчя під балаклавою, бо родом з тимчасово окупованого Маріуполя. Олексій мало розповідає про своє минуле, адже пережив трагедію.
сама хата ціла, але ж сім'я загинула. Я повномасштабку встретив на Песках. Офіційно на контракті з 19-го року.
Його посестра Анастасія розповідає, втрата рідних неабияк вплинула на Олексія. І саме поява Зіни повернула бійцю жагу до життя.
Людина до цього жила одним днем і взагалі не думала ні про що. Зараз в нього настільки погляди змінились, він розуміє, що йому потрібно жити не одним днем, тому що в нього є, як би це не звучало, але є отака частинка його, яка його очікує, яка його огортає любов'ю.
Про те, що з відпустки повернеться з тваринкою, Олексій начальницю попередив, а от з якою саме – не уточнив.
Я там думаю, ну котика, ну собачку. І тут приїжджає Олексій з мавпочкою. І всі такі в шоці. І я кажу, а що ж з нею робити? Це ж ну дитина, геть. Ну і якось ми так поставили, що це буде наш талісман, буде наша доця.
Мавпеня Олексій викупив у зоопарку. Малою Зіна боялася навіть підходити до військових, а тепер частина колективу.
Все, що їдять побратими, то і ми. Цікавість до борща появилась. Ще я полюбляю, ну, пити чай з молоком. Це якби по-англійськи.
Щоправда, каже, інколи Зіна проявляє характер.
Постійно перевіряє мене на качество лідера. Достойний чи недостойний. Та як це? Вкусить може. Це як маленька дитина. Надо, блін, постійно за нею дивитися, та і пальці, блін, в розетку можуть.
Піклується про мавпу усім колективом. Хто смаколиків принесе, хто погуляти візьме. Сам же Олексій мріє лише про одне – повернутися до рідного Маріуполя уже з Зіною.
Я хочу додому. Просто додому.
З Запорізької області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.